Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні готую рис. Рис з куркою, з морквою, з часником. Готується просто, легко, мінімум інгредієнтів. Я ж взяла ось таку низьку каструлю, відразу включаю вогонь, нагріваю. Ось тут в мене стегенця, почищені, помиті і порізані, три частини розрізала невеликими шматочками. Дуже часто використовую для приготування цієї страви куряче філе. Так що любе м'ясо підійде. Може бути свинина, але з куркою це виходить ніжно. В сковорідку чи в каструлю наливаю олію. Часник не нарізаю, просто ось так розчавлюю, як я роблю завжди. Такий спосіб мені подобається найбільше. Таким чином часник віддає свій аромат. Є багато кому не подобається часник або просто не може його перетравити. Тому я в усіх стравах використовую цей такий щадящий метод використання часника. І відразу ж в розігріту сковорідку, каструлю викладаю. Добре обсмажую з усіх сторін, відразу ж додаю сіль. Ці буду додавати в процесі приготування. І обсмажую до гарного золотистого кольору. Накриваю з такою кришкою сіткою, щоб олія не розбризкувалася. Далі моркву нарізаю такими по діагоналі продовгуватими шматочками. Залишаю тушкуватися на невеликому вогні. І вже відразу можу додати спеції. Кладу ось таку повну ложку. У мене тут хмелі, сунелі, карі, все намішане разом. Дуже смачна спеція получилася. Тушкую до тих пір, поки курка не відстане від дна сковорідки, щоб її можна було перевернути на другу сторону. М'ясо вже відстає від сковорідки. Один шматочок остався, але я його не буду рвати і перекладати. І далі викладаю весь рис. Зразу ж заливаю теплою водою.
Рівномірно розподіляю по всій каструлі. Накриваю кришкою і тушкую до готовності. Час від часу дивлюся, чи не потрібно додати воду, але я так думаю, що, можливо, досить і цієї води. Додаю ще трішки солі, тому що я думаю, що ту, що я клала, не досить. Рис вбирає багато солі. Тушкую практично до готовності. Як бачите, рис ввібрав всю воду і я ще трішки додаю води. Можна додати олії, тому що рис дуже любить олію і жир, так він смачніший буде. І додаю ось так декілька гілочок тим'яну. Можна гілочок, потім дістану. Накриваю кришкою, зменшую до мінімального вогонь, даю трішки прокипіти. Якщо рис ви хочете їсти, можна сказати, зараз, моментально з плити, залишайте ще на 10 хвилин, доводьте рис до потрібного стану. Якщо ж приблизно ще за півгодини, то краще виключити, так як роблю це я. Рис вбере всю вологість і зернята будуть готові. Він сам доготується. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Буду дуже задоволена, якщо вам цей рецепт сподобається і ви приготуєте його вдома. Рис виходить смачний, а готується неймовірно швидко. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей. Рис чудово зварився. Дивіться, який він апетитний, розсипчатий.